На Шосткинщині під час очищення вигрібної ями загинула людина. Днями до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що в одному з сіл два чоловіки впало в каналізаційну бочку. Про це інформує Шосткинське районне управління поліції.
15 червня близько 13:30 до Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що в селі Клишки чоловік впав в каналізаційну бочку. На місце події одразу виїхала група реагування патрульної поліції, слідча оперативна група, бригада швидкої медичної допомоги та екіпаж рятувальників. Як було встановлено вже на місці події, чоловік допомагав своєму сусіду в очищенні вигрібної ями, внаслідок чого отруївся каналізаційними газами та втратив свідомість. Його товариш поліз його доставати і через це сам також отруївся газами та впав у вигрібну яму. До приїзду бригади швидкої медичної допомоги останній помер на місці події, а іншого чоловіка було госпіталізовано до Шосткинської центральної районної лікарні. За даним фактом, слідчі вже відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.